На сьогодні Національний центр Мала академія наук України є закладом, що виконує загальнодержавні функції з пошуку, розвитку та підтримки обдарованих і талановитих учнів. Там виховано багато учених, державних діячів, творчих особистостей різних фахів. Робота в МАН дає учням можливість придбати певний досвід в науково-дослідницькій роботі, в реалізації інноваційних рішень, творчого потенціалу та розвинути свої здібності, придбати нових друзів-однодумців, задовольнити інтереси та потреби у професійному самовизначенню. Результатом плідного навчання учня в МАН є написання під керівництвом ученого або вчителя-предметника науково-дослідницької роботи, з якою діти виступають на наукових конференціях та захищають під час конкурсу захисту. А тепер я хочу розповісти про МАН з власного досвіду. В цьому році я захищалася в Малої академії наук в секції «Мультимедійні системи, навчальні та ігрові програми». Ми створювали навчальний програмний засіб для вивчення інформатики у другому класі. В районному етапі я посіла перше місце, а в обласному – третє. Перш за все хочу сказати, що для мене це був неоціненний досвід. Я дуже багато чому навчилась та дізналась. Хоч на початку роботи я взагалі вагалась, чи потрібно мені це, і тільки зараз розумію, що це було недаремно. Хочу сказати, що, мабуть, найбільше мені сподобався сам процес створення та розробки проекту. Звісно, робота б не мала такого успішного завершення, якби не мій науковий керівник Богданова Ольга Олексіївна. Я їй дуже вдячна за поміч та співпрацю. Вона завжди допомагала, надихала мене, давала безліч цікавих ідей та підтримувала, коли нічого не виходило і опускалися руки. Також хочу відмітити, що приємні спогади залишив і конкурс «Захист». Контрольна робота мало чим відрізнялася від звичайної олімпіади, але захист робіт – це цікавий процес. Мені завжди було цікаво, коли мені ставили питання, і я їх чекала, щоб продемонструвати свої знання та роз'яснити сутність вирішеної проблеми. Але якщо чесно, то захист дуже втомлює і забирає багато нервів. Витримати його було зовсім нелегко. Та в МАНі я знайшла нових друзів, з якими і зараз спілкуюсь в соцмережах. Я також мала можливість спілкуватися з вченими та викладачами університетів. Я дійсно була вражена, в мене з'явилися нові цілі, і тепер я дійсно знаю, чого я хочу.
Наостанок хочу побажати усім успіхів, впевненості в собі та своїх силах. Завжди йдіть до своєї мети, незважаючи на будь-які перешкоди.